Велосипед. У житті кожної дитини настає момент, коли виростаєш не лише з улюблених чобітків, а й інші улюблені речі час міняти.
Так. Отак. Ну, тепер рівно. Діти, ви готові їхати? Люба.
Так, ми вже тут.
Ой, моє улюблене кріселко. Татусю, посади мене скоріше.
Бублику, поквапся там.
Ось знову свій супершолом шукає. Ніяк його до порядку не привчу.
То давай тебе посадимо.
Ура!
Так.
Хо-хо-хо!
На ну, щось не виходить.
О! Тату, чогось ніжка не пролазить.
А ну.
Ой-ой-ой-ой, назад. Я застрягаю.
Дивно. Крісло зменшилося.
Любий, це не крісло зменшилося, а наша дівчинка підросла.
А як же я поїду? Ой, я що, лишуся вдома?
Ніхто не залишиться вдома. Просто настав момент купувати велосипед.
О, я готовий. Можемо їхати.
Ура! Ми їдемо по велосипед. Сімейка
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 собачок.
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 А що я пропустив?
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ух ти! Які колеса! Спортивні, так?
Ага, це щоб на поворотах не заносило.
А це для чого?
Це бардачок.
Для безладу чи що?
Ні.
А це що за кошик такий?
А це спеціальний кошик для моєї догі.
О, круто!
Бублику, не чіпай.
Ого! Оп! Отак. Як це так? Уф, чого вони? Куди крутити?
Ай, ну куди ти заліз?
Зірочко, велик зламаний. Колеса не крутяться.
Злазь ну, Бублику, не зламаний.
Ой.
Ось дивись. Просто треба зняти з гальма, потім ставиш ноги на педалі і починаєш крутити.
А, <laughs> ого.
<laughs> Ну от, зірочко, надягай шолом і... Зірочко?
Мамо!
Стережись, Бублику.
Ой!
Зірочко! О!
Ой, ой.
Ой!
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 О! Ой-ой-ой, лови її, лови!
Зірочко, як ти нас налякала.
Донечко, як ти?
Матусю, це було так весело. Мені дуже сподобалось. Тільки я нічого не бачила. Я очі заплющила від страху.
О, зірочко, оце ти даєш. Ти так швидко їхала, що я не встигав стежити за тобою. Навчиш і мене так.
Бублику, якби ж я хоч щось бачила, то навчила б. Напевно.
Щоб на велосипеді було не страшно, а головне безпечно їздити, треба неодмінно надягати шолом і захист.
Так, тоді можна буде не мружитись, а спокійно їхати і насолоджуватися прогулянкою.
Хе-хе, і справді, у моєму супершоломі нічого не страшно.
Ти у ньому навіть ходиш. Мені ходити не страшно.
Надягай шолом.
І рукавички.
Ой, як мені личить.
Хе-хе.
Тепер сідай на велосипед. І головне, не заплющуй очі.
Давай, зірочко, молодець!
Виходить.
Зірочко, та в тебе просто талант.
Ти чудово їздиш на велосипеді.
Це все завдяки шолому. Мені зовсім не страшно.
А мене навчиш?
А як же навчу?
Хо-хо.
Який прекрасний світ. З вікна автомобіля цього не помічаєш.
А з крісла світ іще прекрасніший.
Сімейка собачок, веселенький
Сімейка собачок, веселенький
Веселенький
день.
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 Цей день сімейка собачок провела особливо весело. А найголовніше – без забоїв і садин, бо якщо дотримуватися правил безпеки, можна обійтися без гуль і розбитих колін.
Гроза.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралася у парк.
Як добре, що ми можемо поїхати у парк.
Я так довго цього чекав. Раф!
Так, ми зможемо подихати свіжим повітрям і чудово провести час. <laughs>
Ви готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сім'я сідає у машину і вирушає до парку. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Раф!
Ми вже майже приїхали. Але звідки ці хмари? Невже піде дощ і зіпсує нам прогулянку?
А ми прихопимо про усяк випадок парасольки. Адже вони є у нас у багажнику, головне їх не забути.
А ми зможемо пограти у щось усі разом, одразу як приїдемо.
Ну, звісно, Бублику. Я саме узяла з собою бадмінтон.
Так.
Ура! Я дуже люблю бадмінтон.
Чому небо стало таким темним?
Так, і що це за звук?
Здається, починається гроза.
Дощ.
Ми ж забули у машині парасольки. Біжімо швидко назад, бо промокнемо і захворіємо.
Лишенько.
О, який сильний дощ!
Ой, гроза! Швидше, швидше.
Як погано, що ми залишили парасольки в машині.
Ой, страшно, страшно.
Дивіться, попереду альтанка. Добіжимо до неї і перечекаємо дощ.
О, страшно.
Ой.
Ну от, ми всі змокли, і дощ, мабуть, ітиме довго. А я так хотіла пограти у бадмінтон.
Не хвилюйся, зірочко. Добре, що ми побачили цю альтанку, то ми намокли не сильно. Цікаво, скоро дощ закінчиться.
О, це дуже просто дізнатися. Треба глянути вгору, і якщо все небо сіре, то дощ ітиме довго. А якщо навколо хмар видно блакитне небо, це значить, дощ скоро закінчиться.
Хе-хе. Ура! Це швидкий дощ.
Ой. Ой.
Ой.
Ой.
Бублику, зірочко, не бійтеся. Грім насправді не хоче вас налякати. Він так передає привіт. А по-іншому не вміє. Давайте ми теж із ним привітаємося. М? Готові? 3, 4. Привіт!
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 Хе-хе.
<laughs> А так уже зовсім не страшно. Це грім, напевно, з нами попрощався.
Хе-хе. Ой, і дощ, здається, закінчується.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Дощ закінчився, і сім'я чудово провела час. Зірочка і Бублик дізналися, що не варто боятися грому. А коли небо хмариться, треба брати парасольки, щоб не змокнути і не захворіти. Рибалка. Сьогодні мама влаштувала грандіозне прання, а малята Бублик і Зірочка допомагають їй розвішувати білизну.
Хе-хе. Хоп. О, це моє.
Просто чудово працювати разом.
Ух, ух, ніби усе.
Дякую. Ви мені дуже, дуже допомогли.
Ну що, тепер гратися?
Давай!
А, ну так, стережись.
Цурти водиш. Хе-хе-хе.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
А,
Оце так вітер. Чому стало темно?
так, не пограйся.
Ого, дивись.
Давай швидше ловити.
О, мене й самого понесе.
Ой-ой-ой-ой.
Оце так, справжнісінький ураган.
Ми дуже хотіли все піймати.
Але вийшло лише оце.
Допоможете мені зібрати решту.
Ну, звісно.
Без проблем.
О? А.
Хе-хе.
О,
Ей! Ану віддай! Це не твоє. Ха.
Ось.
так. Ого. Та ви просто молодці.
Лишилось придумати, як їх дістати.
Ого! О, а може, я на нього залізу?
Ні, Бубличку, це небезпечно. От би їх якось підчепити.
Завудити.
Що-що?
Ну, як рибу, так дідусь і тато кажуть.
Як рибу? Точно!
О! <laughs>
У нас зараз буде риболовля. Єп.
Ой, ти мене піймав.
Вибач, а відійдіть подалі, будь ласка.
Спроба номер 2. Хе, клас! О, хе-хе.
А можна мені спробувати?
Обережніше, малята.
Ловись, рибко велика і маленька.
І оп! Ура! Виходить!
Чудово, зірочко.
І ще разок. Хе-хе, піймав.
Класно!
О, здається, усе.
Ой, здається, твої шкарпетки здуло кудись вітром.
Хе-хе, ні, це я їх так ношу, щоб було цікавіше.
<laughs> Бублику, дякую, що допомогли.
Чудово порибалили.
І мені сподобалось.
А може, порибалимо ще?
Давай.
Сімейка собачок, веселенький день.
Сімейка собачок, веселенький день.
Хе-хе.
Сьогодні Бублик і зірочка не лише допомогли мамі, а й вигадали чудову гру для усієї сім'ї. Шпаківня. Настала справжня весна. Бублик і зірочка гуляють із дідусем у парку, насолоджуючись весняним сонцем.
Хе-хе. Закладаємось, я перестрибну цю калюжу. І оп! Ой.
Ось як це робиться. Оп. І я.
Ой, дивися, які смішні маленькі ворони.
Це не ворони, це шпаки прилетіли.
А звідки прилетіли? А нащо вони відлітали?
Восени шпаки відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад,
А навіщо вони повертаються?
щоб відкладати яйця і висиджувати пташенят.
Це для них роблять спеціальні хатинки, шпаківні.
Правильно, зірочко, шпаківні деколи кріплять на фруктових деревах, бо шпаки знищують шкідливих комах.
А давайте теж зробимо шпаківню.
Так, давайте.
Сімейка собачок
Веселенький день.
Веселенький день. Хе-хе. Раф!
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ох, а, виявляється, не просто робити шпаківню.
О, зате це дуже корисно. Дідусю, а можна й мені цвях забити?
Можна, тільки будь обережний і бережи пальці.
А ми з дідусем справжню шпаківню зробили.
Та невже справжнісіньку? Ми з моїм дідусем теж колись робили. Уже вирішили, де будете вішати шпаківню?
Ну, на якомусь дереві. А що, це так важливо?
Шпаківню треба вішати на достатній висоті, щоб птахів ніхто не турбував.
А. Ге-ге.
І щоб вони нікого не турбували. Думаю, парк для цього чудово підійде.
Ага, і пташкам там буде веселіше у великій компанії.
Тільки хто зможе так високо залізти на дерево?
Я саме збирався трохи розім'ятися. Здається, я ще не забув, як лазити по деревах.
Ура! Ми йдемо вішати шпаківню.
Причудово! Сім'я шпаків зможе сьогодні відсвяткувати новосілля.
Здається, це дерево цілком підходить. Думаю, шпакам тут буде зручно. Хе, найголовніше, на нього буде нескладно залізти. Чудова гілка. Сюди й повісимо. А як же її кріпити?
Ой, а про це ми не подумали.
Ну от, що ж тепер шпаки залишаться без дому?
Треба прив'язати чимось, що не пошкодить дерево.
Ай, які вони миленькі. Тату, ці шпаки вже прилетіли у нашу шпаківню.
Що ж робити? Ех, була не була.
Ура! Шпаки знайшли новий дім. <laughs>
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Повісивши шпаківню, Бублик і Зірочка часто приходили у парк до своїх маленьких друзів. А тато на день народження отримав новий ремінь.